У Фінляндії почалося літо, а разом з ним і наші щоденні пригоди. У цьому відео ми відправимося в захоплюючу подорож із затишного села прямо до серця нашого невеличкого містечка. Приготуйтеся побачити, як ми впораємося з усіма завданнями, від закупівлі свіжих продуктів до ситного обіду в Hesburger, де на нас чекають соковиті бургери. Але це ще не все. Після міської метушні ми повернемося додому, щоб зануритися у приємні побутові клопоти. На нас чекають фарбування клумби, висадка нових квітів, які прикрасять наш двір. Усе це відбудеться під лагідним фінським сонечком, яке щедро дарує нам тепло і світло. Це буде день, наповнений як рутиною, так і маленькими радощами, що роблять життя особливим. Приєднуйтеся до нас, щоб відчути атмосферу фінського літа, побачити красу природи та долучитися до наших буденних, але таких важливих справ. Поїхали! Привіт! Прошу приєднатися до нашої подорожі разом першої цього сезону на електроскутері. Електроскутер мій був поламаний, довго стояв в сараї. Тепер ми його полагодили, поміняли колеса і можемо їздити. Їдемо, їдемо, зараз розпакуємо свого коня, їдемо. Давай, починай розпаковку.
Наче я.
Ну так сталося. Давай. Ну що ж, розпаковка пройшла успішно. Отже, сідаємо, сідлаємо нашого коня і їдемо. Як ви бачите, <laughs> дуже добре я вдягнена, бо зараз на дорозі серед полів буде доволі холодно. А от, і тому я прямо, можна сказати, по-зимовому, але чого не надягнеш заради комфорту. А спочатку заїдемо в будинок нашої сусідки, погуляємо із її собачками. Вона іноді дозволяє нам заходити, випускати собак. У неї дві класнючі собаки. Зараз це покажу. Давай, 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 вивозь, вивозь.
Давай.
Вивозь, вивозь.
Брат.
Молодчинка.
О, хорошо.
Молодчинка, дякую. Так, ну що, ми в подвір'ї нашої сусідки Хейді, вона на роботі, то ми зараз відкриємо двері і на нас нападуть дві скажені собачки. Вони вже рвуться. Бог ти мій. Привіт!
<laughs> Ой, боже мой, какие ж хорошие.
Привіт, дівчата, привіт! Ой, привіт, привіт! Гулять! Ой, господи, Дейзі. Все, йдемо. Дейзі, ось та молода та нерозважна. І Інес, старушка наша. Наша старушка.
Вона кость.
Так, ой, Боже, що ти вже знайшла? Фу! Все, давайте, дівчата, у вас двадцять хвилин, бо нам їхати в місто, розважатися. Інес. Ага.
Ты это сняла?
Ого, конечно, звісно. Ой, Дейзі, Дейзі. У Дейзі ревнощі.
Боже мой.
Так, ну пішли гулять, пішли гулять, дівчата. Ага. Ой, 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 ну це любов, це любов. Це неймовірно щенячий восторг. Ага, о. О, Інес зрозуміла. Туле, Інес, туле. О, фінська пішла. Ага. Так, ну що ж, з собаками погуляли. Наступна локація Hesburger. Дана хоче чізбургера.
Я відкриваю ворота.
<laughs> Добре. Їдемо.
Тут і тебе в зеркалі видно.
Так, ось наш Hesburger. Підемо замовляти. Мама-блогер, мама-блогер.
Так, Дана втрачає останні нерви, ну і окей. Hesburger – це фінський варіант Макдональдса. А фіни зазвичай поділяються на тих, хто дуже любить Hesburger і буде ходити радше сюди, ніж Макдональдс, і тих, хто говорить, що Макдональдс краще. Дан, а скажи, якщо б у нас в місті був Макдональдс, ти б ходила радше в Макдональдс чи в Hesburger? Hesburger? Neljäsataakahdeksankymmentäkuusi. Наш номер, numero. Чекаємо тут зазвичай, до речі, вон, да, воно з'являється на екрані, але якщо сидимо подалеку, то що тут мені подобається, так по-домашньому гукають, говорять номер. А, тобто замовлення не чекає на тебе там деякий час, поки ти не побачиш свого номера на екрані. Дівчина або хлопець на касі завжди гукнуть, назвуть номер, тому я промовляю номер для себе, щоб заздалегідь, да, щоб зорієнтуватися, коли буде саме наш. Цей звірячий погляд неможливо не засняти. <laughs> Я взяла морозиво з лакрицею. Ніколи не, не коштувала, але сьогодні захотілося такого чогось пікантного. А яка вона на смак для тебе? Лакриця вона така, ну, специфічна. Нагадує мені сироп від кашлю, але більш трав'яного такого насиченого смаку. Ну, зараз будемо куштувати. Цікаво. Лакричне морозиво неочікувано сподобалося. Ось Дана запитує, чи взяла б я його ще раз. Я думаю, да. Ось таке воно. Так, я захотіла до туалету, тож їдемо вниз на парковочний етаж.
А как тут странно пахнет.
Класно, що тут туалет безкоштовний, якщо порівняти з Німеччиною. В Німеччині дуже мало місць, де можна сходити до туалету безкоштовно. В Фінляндії майже, ну, в кожному супермаркеті є таке місце. Ось ми зараз сюди і потрапимо. Так.
Так, откроешь там.
О, тут нікого немає, судячи з того, судячи з того, що не було світла. Так, ну поїхали. Йдемо за покупками. Дещо треба купити додому. По-перше, яблука візьмемо, бо у нас вони зжираються з швидкістю світла. Так, але я тут не бачу тих, що нам потрібні. Ну, ось ці. Не можу відмовитися від спаржі. Взяла пакуночок. Так, на апельсини скидка, тож, звісно, візьмемо.
Так, ми витратили вже вісім євро. Все це, значить, зараз ми хочемо взяти рибні палички. Ці ми зазвичай беремо, якраз одна упаковка залишилася. Зараз подивлюся, чи вона в доброму стані. Щось вона просто... Ні, не дуже мені подобається. Давай візьмемо тоді ось цю. Людей, до речі, сьогодні небагато, неділя. Всі, хто працюють, отримують подвійну оплату, а ми за вкусняшками для наших собачок.
Які маленькі.
Ось ці маленькі, да. С, ну, два євро в нашому. Так, п'ятнадцять євро їде. Не пам'ятаю, де кетчуп, але хотіла вам показати, наприклад, ціну на булгур. Ось. Євро сімдесят дев'ять, а ось євро дев'яносто один, да, залежить від чого? Навірно, від того, хто виробляє. Кускус євро дев'яносто дев'ять, євро сімдесят дев'ять, квіноа три п'ятнадцять, чотири дев'яносто дев'ять. Дуже багато сортів муки різної, причому на всі випадки просто біла, там для булочок окремо, е, якась, яка із цільнозернової муки, е, неочищеної теж. В общем, це все, все оце вироби з хлібу, мука. Ось, наприклад, є суміші вже без глютену, якщо у когось алергія. Ну, чим товар, так скажімо, простіший, тим він а, дешевший. А, просто біла мука, вона найдешевша. Ну, а ті, що більш суміші різні, да, то це дорожче, звісно. Ось навіть є п'ять, п'ять шістдесят дев'ять за ось таку шістсот п'ятдесят грам суміш для піци безглютенова. Купа овсянки різної причому, але вся вона швидкого приготування, я так і не знайшла овсянку, яку треба готувати. Ось знайшли соуси. Ура! Так, якщо ми, що ми обираємо, Дана, який ти хочеш? Оцей з паприкою, можливо? Оце, оцей паприка майонезі доволі дорогий, але ми його дуже любимо іноді. А так як ми купили картоплю, що ми робимо дуже, дуже нечасто, то ми вже побалуємо себе і паприка майонезі теж. Ось такий. Йдемо на касу. Ми впоралися, їдемо додому. Ми вдяглися знову, навішали на свій мопед всі наші пакунки і зараз поїдемо.
Ну що, почну. Моя натура не дає мені сидіти на місці, бо такий сонячний день, фарба швидко висохне, не можу цим не скористатися, то вперед. Ось тут наш в'їзд. Да, і хотіла ось, до речі, біля поштових скриньок зробити красу. І самі, до речі, тут дошка з оголошеннями знаходиться місцева, якраз біля нашого будиночку. То теж хотіла, хотіла б її пофарбувати. Вкладаю на низ цю штуку, щоб у нас бур'яни не проростали, бо немає спасіння від них. Так, і це нам не потрібно. Починаю набирати біоматеріал, якого тут дуже багато. Квіточки такі штучки. Так. Так. Цього добра тут багато. Дефіциту немає. Все, що впало, піде, піде в переробку. Шишки теж добре будуть. Сусід наш деякий за мною не здоровається. Ну, зараз побачимо. Чи щось скаже. О, махнув рукою. Це свято в мене. Кажу, свято в мене, стаю потихеньку своєю. Бо тут лажу, пораюсь. І вони, мабуть, думають, ну ладно, раз вона тут щось робить, маячить, то може вже нікуди не дітися. Травички без коріння, головне. Так, ну все, можна тепер і землю. Привітний. О, божа корівка.
Бабка. Ні, ба- бабка. Чи як її? О, як же ж це сонечко називається на українській? А ну нагадайте мені. Щось я забула це слово. Є таке особливе слово для тебе, якщо я його не пригадаю. Перший раз в цьому сезоні бачу її. Ох. Да. Ні, бабка це, мабуть, ця стрекоза. А ти хто в мене? Ти бабруна. О, <laughs> бабруна, я пригадала, бабруна. Ага. Така. Ну, такий кущик там росте. Красивий. Але вже чуть-чуть. Ну, я думаю, не знаю навіть, вміститься тут щось чи ні. Може і ні, то і норм. Може він розростеться чуть-чуть. Ми йому, може, допоможемо. Не дуже. Він зрісся так, що сильно йому не допоможеш. Треба так саджати. Зараз пролю його водичкою. Це ми сюди. Да. Так, ну, можливо, ще травки сюди зверху, бо щось дуже багато йде ґрунту. Зараз пролю його водою. Так, от. Щоб їй добренько рослося. Набрала, приходиться слідкувати, щоб не було тут коріння цієї травки, щоб потім вона мені не зробила негаразду тут.
Стався монтаж, і я вже показую готову роботу. Так, е, троянди я, мабуть, що накрию на ніч, бо я не впевнена, що вони переживуть а, ці холодні ночі. Да, тут ось я б хотіла наші е, поштові скриньки і цю, і цю дошку. Вже її давним-давно ніхто не чухав, <laughs> не фарбував, вже потерлася. Ну, в общем, якось так щось зроблю. Це приїде фарба з України, то а, фінську дошку пофарбую. Так. Ну, такий куточок собі непоганенький вийшов. Пішла ще пофарбую одну. Думаю, зараз така якраз вітряна погода, і соняшна, і швидко все сохне, то може, що ще встигну зробити сьогодні, поки є погода. То далі не знаю, що треба подивитися, що там на тижні обіцяють. Але тут ми вже привчені. Як тільки сонце вийшло, переробив все, що можна, бо завтра може настати погана погода і тривати тиждень, а то й більше. Ну, ось тепер такий у нас куточок.